Мати, якщо ти хочеш мене побачити живим, а, треба, щоб ти а, сказала координати деяких а, воєнних частин.
Це уривок із допиту шістнадцятирічного чернігівця. Торік, двадцять четвертого лютого, він разом із сусідами виїхав з Чернігова до села Терехівка та опинився в окупації. Ввечері дев'ятнадцятого березня хлопця викрали російські військові. Наступного ранку його матері, яка служить у Зе Ес У, подзвонили із вимогою надати інформацію.
Нам необходимо узнать места расположения штабов В С У теробороны нацбатальона. Я вам обещаю, у сына вашего будет все хорошо, будет жив и здоров.
Незважаючи на те, що мати не надала росіянам інформацію, вранці двадцять другого березня хлопця відпустили. В його викраденні звинувачують Миколу Хачатуряна, справу якого почали розглядати в Чернігівському районному суді.
Хачатурян Микола Рубікович, діючи за попередньою змовою з особами, відомості щодо яких виділено в окреме кримінальне провадження, вчинив інше порушення законів і звичаїв війни, що передбачено міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, а саме захоплення та утримання заручника неповнолітнього.
Микола Хачатурян не затриманий, тож судять його заочно. Крім перегляду відеодопиту потерпілого, у суді цього дня дивляться запис слідчого експерименту, на якому підліток показує, де його утримували. На ще одному запису свідок, який також згадує ті події.
Вони казали, що нам треба забрати хлопчика, ми з ним тільки проведемо співбесіду і через годину повернемо. Я коли вже дьорнувся, що побачив, що пахне жареним, один з двох чи два, там Бог його знає, схопили мене ззаду, щось пнули в спину і сказали, що не кричи, не пугай дитину.
Також у суді досліджують письмові докази, показують сторінки Хачатуряна в соціальних мережах, а також фото та відео з ним. На наступному засіданні двадцять четвертого листопада мають продовжити розгляд письмових доказів, а також допитати свідків. Олександра Денисенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.